Вітаю, я Наталка Лятуринська і зараз на ТВі про події в Україні і світі. У цьому випуску ви побачите. Опозиція досі оскаржує результати виборів у Василькові, готові дійти до Європейського суду. Янукович порадив Рибаку скликати позачергову сесію. Легендарний завод кримських вин руйнують, бо президент хоче більшу дачу. Опозиційні кандидати продовжують оскаржувати результати виборів у Василькові. Сьогодні позови Сергія Сабова і Валерія Поповича відхилив Київський апеляційний адміністративний суд. Швидко, без зайвих обговорень, хоча й з кількома перервами. Тепер опозиціонери збираються до Європейського суду. Тему продовжить Сергій Петренко.
Обидва позови від Сергія Сабова і Валерія Поповича почали розглядати одночасно, але в різних залах за відсутності відповідачів. Ще до початку суду представник колишнього мера Василькова Валерія Поповича в суді Микола Неділько не вірив в об'єктивність Феміди.
Я в суді заявив, що я суду не довіряю, але е, відводів також не заявляю в зв'язку з тим, що в цьому немає необхідності. Справа однозначно носить політичне забарвлення, тому я переконаний, що рішення буде не на нашу користь.
З позиції чесних виборів і верховенства права свою апеляцію подав і кандидат від удару Сергій Сабов. Каже, що з дитинства не звик програвати, а тому боротиметься до кінця.
Для мене особисто питання стоїть, чи спроможна сьогодні Україна і судочинство України взагалі е, організовувати, е, і влада в тому числі, організовувати чесні та прозорі вибори, щоб вибори відбувалися так, як написано в букві закону.
Чи були махінації на виборах, жреці Феміди тлумачать по-своєму. Щойно засідання відкрили, як одразу оголосили перерву. Безвідмовний аргумент – поява нових фактів у справі, не на користь позивачів. Але громадськості їх не представили. Далі заслухали свідка і вирок на гора – відмовити в задоволенні апеляцій.
Кандидата на посаду Васильківського міського голови Київської області Сабова Сергія Олександровича до Васильківської міської виборчої комісії Київської області про визнання протиправної бездіяльності та зобов'язання вчинити певні дії. У задоволенні позову відмовив повністю.
Нагадаємо, десять днів тому на виборах мера Василькова були зафіксовані масові порушення, зокрема каруселі, спроби незаконного проникнення на дільниці, підкуп виборців, підтасовка голосів, а головне зникнення майже пів тисячі бюлетенів. Перемогу з відривом всього лише у двісті сорок п'ять голосів отримав представник партії регіонів Володимир Сабадаш. Натомість, за підрахунками експертів, в опозиційного депутата Сабова вкрали щонайменше тисячу голосів виборців.
Вийшовши із залу суду, представники від обох кандидатів поспішно роз'їхалися. Кажуть, що після відхилення апеляції не ймуть віри в наші суди. Тому звертатимуться у європейські і сподіватимуться на суд Божий. Сергій Петренко, Данило Городецький, ТВі.
Черкаські судді відмовилися садити під домашній арешт відстороненого мера Сергія Одарича. З проханням про такий запобіжний захід зверталася обласна прокуратура. Але Придніпровський райсуд міста залишив Одарича на свободі. Претензії прокуратури, як і відсторонення від посади, ініційовані міськими депутатами-регіоналами. Одарич вважає політичним переслідуванням таке. Прокуратура обвинувачує його у протиправних діях, які начебто завдали бюджету збитків у понад півмільйона гривень. Йдеться про кількох звільнених посадовців міськради, які в суді довели, що з ними вчинили незаконно. Прокуратура вже тричі бралася за цю справу, однак підстав для кримінального переслідування тодішнього міського голови не знаходила. Головно через те, що чиновників звільняв не він, а депутати на сесії міськради.
Претензії виставлені міському голові і взагалі немає питань і претензій до міської ради. Це свідчить про відверто замовний характер цієї справи. Більше того, я вважаю, що мета цієї справи не стільки, так би мовити, дійти до завершення розслідування і до, дійти до рішення суду, скільки просто спроба залякати мене, залякати членів моєї команди.
Заступника голови Верховного суду України Віктора Кривенка хочуть звільнити за незалежну позицію. Про це він сам розказав виданню «Коментарі». На виборах дві тисячі четвертого року Кривенко був одним із тих суддів, хто виступив за рішення про повторне голосування на президентських виборах. Він вважає, що йому згадали ті події і хочуть звільнити. Зокрема, така пропозиція надійшла від заступника генпрокурора і члена Вищої ради юстиції Рената Кузьміна. У травні цього року Віктор Кривенко претендував на посаду голови Верховного суду України. Проте під час голосування набрав сімнадцять із сорока восьми голосів суддів. Президент рекомендує голові Верховної Ради Володимиру Рибаку скликати позачергову сесію, якщо опозиція і надалі блокуватиме роботу парламенту. Віктор Янукович наголосив, що Верховна Рада має ухвалити соціально-економічні закони, необхідні для розвитку країни. Голова фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк заявляє, що опозиція готова вислухати Януковича, але наполягає винятково на публічній зустрічі за присутності представників засобів масової інформації.
Якщо ми йдемо до Януковича, то у наступний вівторок він повинен прийти у парламент і виступити з посланням. Опозиція буде готова слухати президента в парламенті, якщо він буде готовий прийти і слухати опозицію.
Те, що зустріч президента Януковича з опозицією має відбуватися публічно, підтвердив і лідер партії «Удар» Віталій Кличко. Він сьогодні під час зустрічі з ветеранами Афганістану запропонував також призупинити акцію «Вставай, Україно» на літній період.
Этот вопрос мы будем точно так же согласовывать с лидерами оппозиционных фракций «Батькивщины» и «Свободы». И на период летних отпусков и наименьшей активности эти акции не будут проводиться. А осенью мы снова продолжим тур по Украине, по городам, где мы будем встречаться с украинцами, с нашими избирателями, для того, чтобы услышать позицию каждого человека, для того, чтобы изложить нашу позицию персональную в отношении тех процессов, которые происходят не только в стенах Верховного Совета, но и в государстве.
Податкова переслідує опозицію. Про це заявили народні депутати на брифінгу в Сумах. Зокрема, народного депутата від фракції «Батьківщина» Ірину Купрейчик звинуватили в ухиленні від сплати податків в особливо великих розмірах. Кримінальне провадження почала податкова міліція Сумщини. У цій справі двічі викликали на допит як свідка і саму депутатку.
Давят на всех, давят на людей, которые меня окружают. Это мои знакомые, это люди, которые работ-, работают на предприятии, которое я раньше возглавляла. Приезжает, значит, налоговая полиция, устраиваются, ну, обыски еще не устраивались, но пытаются изымать документы. И поэтому я хочу сказать каждому судье, каждому прокурору, каждому милиционеру, вы подумайте, что на этом месте можете быть завтра вы.
Міліція неефективно розслідує справу журналістів, побитих під час мітингів вісімнадцятого травня в Києві. Про це самі медійники Ольга Сніцарчук і Влад Содоль сказали сьогодні на засіданні Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, яка з'ясовує обставини тих подій. Також, за словами журналістів, міліція встановила лише чотирьох нападників, причому троє з них проходять у справі як свідки. Голова комісії Віталій Ярема наполягає, аби наступного разу перед Т С К звітували не лише люди у погонах, а й, наприклад, ті, хто був за кермом військової машини Б Р Д М. Попередній звіт комісії оприлюднять у червні.
На наступне засідання комісії прийнято рішення запросити керівників правоохоронних органів, це Служби безпеки, прокуратури, міліції, і таким чином отримати вичерпну інформацію для того, щоб ми до двадцять першого червня, а це буде місячний термін, двадцять третього червня буде місяць, а двадцять першого це п'ятниця, щоб ми могли підготувати проміжковий звіт і оголосити його на пленарному засіданні.
У Києві група зловмисників напала на позаштатного журналіста видання «Лівий берег». Георгію Ерману погрожували фізичною розправою. За що атакували нашого колегу, дізнавалася Олена Опанасенко.
Відстежили, залякали і розбіглися. Зі слів Георгія Ермана, напад на нього міг обернутися жорстокою розправою, якби за журналіста не заступились перехожі. Але від інциденту залишився лише цей слід на сорочці від яєць, якими його закидали після того, як журналіст відмовився позувати на камеру одного з молодиків.
Ну, ось слід від яєчного жовтка. Жодного журналіста, крім мене. Мене чекали визначений час, коли я мав би бути на цьому місці. П'ятеро людей оточили мене, і п'ятеро людей бачила моя знайома, з якою повертався до станції метро. Вони стояли на протилежній, на протилежному боці вулиці. Вони були схожі на спортсменів, які мають певну визначену політичну орієнтацію. Тобто це українські ультраправі націоналісти. Більшість з них розмовляла російською мовою також.
Журналіст переконує, в його публікаціях не було жодних образ українців чи пропаганди комунізму в Україні. Зв'язок із націоналістами не підтверджується через те, що нападники українською практично не говорили. У В О «Свобода» припускають, у такий незграбний спосіб дехто намагається спровокувати конфлікт між їхньою політичною силою та журналістами.
Цей прикрий інцидент, безумовно, є лише черговою серією в серіалі, який називається «Загроза фашизму», який сьогодні розкручує влада. Це тільки перший крок. Можливо, далі будуть наступні кроки, і нам би дуже цього не хотілося, звичайно.
Та якою би не була причина нападу, в незалежній медіапрофспілці радять, якщо ви, журналіст, постраждали від будь-яких конфліктів або свідок таких ситуацій, не мовчіть та робіть усе, щоби справа набула розголосу. Олена Опанасенко, Олександр Ніколенко, ТВі.
Закони в Україні можуть бути небезпечними. Такий висновок зробили в Центрі громадських свобод і назвали трійку найгірших законів дві тисячі дванадцятого року. Це закон про всеукраїнський референдум, про засади мовної політики і державний демографічний реєстр. Експерти зазначили, що ці закони порушують права людини. На думку правозахисників, закон Колесніченка-Ківалова про засади мовної політики фактично надає російській мові статус державної. Гарантії захисту мов національних меншин немає, зазначають експерти. А ось закон про державний демографічний реєстр дозволяє тотально контролювати особистість. Головний прокол закону про референдум, за оцінкою фахівців, це можливість президента за умов лояльності Ц В К вносити зміни до Конституції, а відтак може призвести до повної узурпації влади.
Такого рівня загрози і такого рівня е, акту, який є інструментом встановлення диктатури і в якому закладені від початку до кінця механізми брутальних фальсифікацій в самому тексті. Нічого подібного за двадцять років незалежності Україна ще не знала.
І далі у нашому випуску про такі події. Землі заводу кримських вин можуть віддати під дачу Януковича. Український борщ стає дорогим задоволенням. Знову надзвичайна подія у московському метро.
Турецька поліція розігнала наметове містечко на площі Таксім у Стамбулі. Кілька тисяч активістів витіснили у прилеглий парк Гезі. Правоохоронці розпочали наступ після опівдня, проте до вечора не могли встановити повний контроль над площею. Активісти відступали, але швидко поверталися з протилежного боку. На відміну від перших сутичок на цьому ж місці два тижні тому, тепер поліція діяла обережніше. Сльозогінного газу не було, було менше, водометами з ніг нікого не збивали. Проте прем'єр-міністр Туреччини заявив, що більше не терпітиме протести, в результаті яких загинули чотири людини – поліцейські і троє мітингувальників.
Чого очікували протестувальники, що ми станемо перед ними на коліна? Я закликаю молодь припинити ці протести і заявляю тим, хто не хоче зупинитись, все, досить, ми більше цього не терпітимемо. Він нічого не розуміє. Його слова показали, що Раджеп взагалі нас не почув. Ми не підемо на жодні поступки, тому що ані він, ані поліція не зупиняється.
Половину всіх авіарейсів скасували у Франції через страйк диспетчерів. В Україні він відгукнувся відміною рейсів у Париж та з Парижа. Французькі диспетчери не працюватимуть три дні, а в середу до них приєднаються колеги ще з десятка країн Є С – від Австрії, Бельгії до Іспанії, Італії та Болгарії. Цього разу вони вимагають припинити створення єдиного європейського авіапростору. Його ініціювала Єврокомісія. У Брюсселі вирішили, що розрізнені національні диспетчерські служби працюють неефективно, а їхнє об'єднання збільшить пропускну спроможність аеропортів і зменшить затримки і витрати. Проте у страйкарів інша думка. Вони кажуть, наміри Єврокомісії порушують суверенітет країн-членів, а в гонитві за зменшенням видатків єврочиновники зрештою приватизують галузь. Черговий інцидент у московському метро. дев'ятсот людей були заблоковані під землею. Десятеро з них потрапили до лікарні з нервовими зривами і гіпертонічними кризами. Паніка почалася, коли вранці в годину пік зупинилася одна з ліній столичної підземки. Потяг із пасажирами зламався і зупинився прямо посеред тунелю. Ремонтники були змушені відключити напругу колій. В результаті годину не ходили поїзди між станціями Боровицька і Нагорна. Лише коли все знову запрацювало, люди в тисняві змогли вибратися на гору. Це вже другий інцидент у московському метро за останні дні. Минулого тижня на іншій Сокольницькій лінії сталася пожежа. дев'яносто людей постраждали, понад чотири тисячі довелося евакуювати. До кінця місяця від заводу легендарних кримських вин «Магарач» залишаться руїни. Підприємство, якому майже два століття, демонтують за рішенням Академії аграрних наук. Офіційне пояснення – завод в аварійному стані. Більшість виноградників виродилися. Але місцеві жителі і колишні працівники підприємства мають іншу версію. Ця територія знадобилася для потреб президента, адже за кількасот метрів дача Віктора Януковича.
Залишки історичної будівлі заводу елітних вин «Магарач» вивозять вантажівки неподалік від місця розгрому старовинні підвали. Там до минулого літа зберігалася унікальна колекція вин.
Оскільки місцеві жителі не змогли від керівництва дізнатися про причину знищення, у них з'явилася своя версія. Зі схилів, де руйнують завод, добре видно розкішну віллу, відому в народі як чайний будиночок або дача Януковича. За інформацією вже колишнього керівництва підприємства, яку на камеру озвучувати не схотіли, землею розпоряджаються структури, близькі до старшого сина президента Олександра.
Я так предполагаю, что санаторий Черноморского, он правительственный. Рядом дача Януковича. Дальше здесь еще у нас Червоненко, э, самые апартаменты имеет. С другой стороны, еще другие депутаты. Но, наверное, как говорят, семье приглянулось все это дело.
Наш президент увеличивает себе объемы. Теперь мы просим Януковича хотя бы сохранить виноградники.
Протистояння триває майже рік. Влітку дві тисячі дванадцятого завод перенесли до Лівадії і туди ж вивезли колекцію вин. До цього вона залишала підвали лише раз під час Другої світової. Узимку на акцію протесту вийшли звільнені працівники підприємства з вимогою не знищувати колиску виноградарства, але марно. Алевтина Писаренко, яка нині представляє інтереси державного підприємства «Магарач», запевняє, основна причина ліквідації винзаводу – аварійний стан будівлі. Після демонтажу територія їм не належатиме.
Земельные участки находятся в оперативном управлении Национальной академии аграрных наук. Было принято решение Массандровским постсоветом о прекращении права пользования а, земли опытно-производственной базы «Магарач», но в то же время в целом земля ну, входит в систему Национальной академии аграрных наук.
Торік Академія курортології і природокористування зробила висновок, що будівлі на цій території аварійно небезпечні, тому завод працювати не може, а сімдесят відсотків виноградників застаріли. Руйнацію, яка зараз тут відбувається, в Академії аграрних наук називають оновленням і розширенням виробничих потужностей.
З новою територією заплановано будівництво нового селекційного біотехнологічного комплексу вартістю понад п'ятдесят мільйонів. Крім того, запланована закладка нових насаджень виноградників молодих з весни слідуючого року.
На сьогодні ж дослідний майданчик учених виноградарів знищено, всі дослідження селекціонерів зупинено, а самі вони залишилися без місця роботи. Виноградники ще підв'язують, але будівельники попередили, що на рослини очікує та ж сама доля, що й на будівлю заводу. Ельвіна Сеїдбулаєва, Катерина Прудченко, Іслям Пінка, Василь Мартищенко, ТВі.
Виконувача обов'язків президента «Енергоатому» Віссаріона Кима відсторонили від посади. Йому вручили повідомлення про підозру у кримінальному злочині. Це повідомило агентство РІА Новини з посиланням на представника Головного слідчого управління Ем Ве Ес України.
Віссаріону Киму закидають перевищення службових повноважень під час його роботи на посаді голови Південноукраїнської атомної електростанції. Зокрема, несанкціоновані витрати на ремонт машинного залу АЕС у сумі понад один мільйон гривень.
Із повідомлення про підозру, яке підписав заступник генпрокурора України Анатолій Пришко, зазначено, що тридцятого грудня дві тисячі восьмого року незаконно перераховано товариство «Корона дві тисячі» один мільйон дві тисячі сімсот сорок гривень. Ця сума в двісті п'ятдесят разів і більше перевищує неоподаткований мінімум громадян. Цим самим наніс значні збитки держави. Санкція передбачена законом за такий злочин до десяти років ув'язнення. Віссаріон Ким, депутат Миколаївської облради від партії регіонів. До того ж, нагадаю, Ким уже проходив як один із підозрюваних у кримінальній справі щодо розкрадання тринадцяти мільйонів гривень на південноукраїнській атомній станції. Справу дві тисячі дев'ятого року порушила Служба безпеки України. Нині її провадить Міністерство внутрішніх справ.
Український борщ за ціною екзотичної страви. За останні півроку в Україні подорожчав так званий борщовий набір. Ціни стрибали на всі його складові. Та й це ще не межа. За прогнозами експертів, продукти з цьогорічного врожаю будуть дорожчі за овочі і фрукти, вирощені торік. Ще й перевізники можуть насолити. Укрзалізниця вже заявляє про підвищення розцінок на вантажні перевезення. А нафтовиробники прогнозують підвищення акцизів на пальне. Платитимуть за золоті продукти споживачі із власної кишені.
Овочі та фрукти подешевшили, стверджують урядовці. Натомість покупці покращення не відчули. За продукти українського виробництва вони продовжують сплачувати як за заморські делікатеси. Про зниження цін на продовольчі товари з місяць тому говорив Микола Азаров. Сам прем'єр на ринок не ходив, прицінився відповідно до даних Держкомстату. За статистикою відомства, з початку року танула вартість молока, донизу котилися ціни на яйця, подешевшав сир. Доступними стали й овочі та фрукти. Обіцянкам прем'єра пан Анатолій віри не йме. Каже, Азаров уже підводив його, коли позаторік обіцяв дешеву капусту.
Черешня, помидоры, огурцы, особенно помидоры, очень дорогие. Уже, слава богу, сегодня двенадцатое или одиннадцатое июня, июня, поэтому я никогда ему вот той капусты еще запомнил, ту капусту его, <laughs> что он нам обещал, тогда говорил это самое. Поэтому я ему не верю.
Пані ж Людмила купує фрукти для онука, аби хоч якось заощадити на дорогих вітамінах, бере всього по пів кіло.
Ну и что же оно подешевело? Ничего не подешевело. Зарплата маленькая, пенсия ужасно маленькая. А так, посмотрите на цены. Все дорогое. Абрикосы, пожалуйста, тридцать гривен.
У продавців ціноутворення своє, хоч продукти вітчизняного виробництва, їх до Києва ще довести треба і за місце на ринку заплатити.
п'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять. Різна ціна, е, смотря по полуниці. Перша дорога і остання дорога, а коли в сезон масово, то воно ціна годами не міняється.
Хмизу в вогонь підкидають експерти. Представник Державної інспекції з контролю за цінами Віктор Кулакевич зазначає, що останнім часом подорожчав так званий борщовий набір. Золотими будуть і продукти з нового врожаю.
Запаси е, в овощесховищах закінчуються на старий врожай. Безумовно, його якість, як то кажуть, скажімо, стає низькою. І е, заходять товари, вже які йдуть безпосередньо, або імпортні товари, які вже по більш вищій ціні. Тому, відповідно, скажімо так, ціни поки що не стабілізувалася.
Вплинути на подорожчання сільгосппродуктів може підвищення цін на вантажні перевезення та зростання акцизів на пальне. Крім того, уряд планує позбавити аграріїв податкових пільг. Усе це призведе до того, що більшість овочів і фруктів стануть для пересічних громадян недоступними.
Наші гаманці овочі і фрукти витримають, правда, після цього вони будуть пустими. Тобто, крім овочів і фруктів, вже більшості українців ні на що не залишиться.
Тож поспішайте на ринок купувати домашнє та свіже, поки ціни ще не надто кусаються. Ксенія Веркалець, Сергій Похилько, ТВі.
У Китаї терміти з'їли чотириста тисяч юанів. Це понад шістдесят п'ять тисяч доларів США. Бабуся з китайської провінції Гуандун зберігала їх удома в дерев'яній скрині. Ось що з ними зробили мурахи усього за півроку. Гроші старенька отримала від дітей і вирішила не віддавати їх у банк, а заховати вдома. А коли почала робити ремонт, з'ясували, що жодної цілої купюри не залишилося. І тільки тоді принесла поїдені гроші у банк. Там третину банкнот оцінили як повністю знищені, а решту обміняли на нові купюри. Звичайно, з суттєвою комісією. У результаті статки бабусі зменшились у шестеро. Замість шістдесяти п'яти тисяч доларів у неї залишилося дев'ять тисяч. Я бажаю вам не втрачати гроші. Дякую, що довіряєте ТВі. Дивіться і читайте наші новини на сайті ті ві крапка ю а. Приємного вечора і до зустрічі.